Франція від слів переходить до справ у допомозі з відновленням Чернігівщини. Ця європейська країна взяла шефство над нашою областю на прохання президента України. Про це під час візиту до Чернігова повідомила голова Національних зборів Франції Яель Брон-Піве. Разом зі спікером українського парламенту Русланом Стефанчуком вона перебувала в Чернігівській області. Українські та французькі парламентарі разом відвідали модульне містечко у Новоселівці і поспілкувалися з місцевими жителями, які втратили житло. Оглянули умови проживання. У людей одне бажання – якомога швидше відновити зруйновані рашистами будинки. Під час цих слів на очах багатьох з'являються сльози.
Хочемо, щоб нам вистроїли наші будиночки, щоб ми жили в своїх будинках. А більше нам нічого не треба.
Очільниця Національних зборів Франції повідомила, що до України незабаром прибуде велика гуманітарна допомога, в тому числі і для Чернігівщини, зокрема будматеріали для відновлення житла та конструкції для мостів. Попередньо французи допоможуть відбудувати шість мостів.
Mais la France vous soutient.
Сьогодні особливий день. З Марсельського порту вирушає корабель, завантажений гуманітарною допомогою, яку Франція відправляє до України. Там дуже багато речей. Цей вантаж складається з багатьох дуже важливих для вас речей, які вам знадобляться для відбудови, для реконструкції, для тих робіт, яких ви потребуєте найбільше. І дуже велика частина цього вантажу прямує конкретно до Чернігівської області.
Оглянула французька делегація і руйнування у Чернігові. Гості вражені побаченим. По поверненню до Франції обіцяють провести наступне засідання парламенту, яке стосуватиметься України, і підтримка України і Чернігівщини ставатиме сильнішою.
Французька Республіка, вона бере під опіку Чернігівську область, і ми разом з головою адміністрації продемонстрували те, що сьогодні тут залишилося після Росії, для того, щоб це все побачили на власні очі. Я вдячний пані президентці, я вдячний всім членам делегації, які сьогодні тут, які бачать, і я знаю, що по приїзду у Францію вони будуть готувати перше засідання Національної асамблеї, і це засідання буде присвячене Україні.
І те, що робить сьогодні ваша країна, це надпотужна підтримка, і ми з великою повагою, з великою вдячністю її приймаємо.
Наразі Франція прийняла майже сто тисяч українців і готова допомагати відновлювати житло, дороги та інфраструктуру, те життя, про яке зараз мріють мільйони українців.